Українська література, театр, музика в другій половині XIX – початку ХХ століття. Початок української літератури в другій половині XIX століття сприяв романтизму у літературі, поступово замінюється реалізмом. Зміст та характер творів, глибокі роздуми про сучасне майбутнє українського народу, відображення історичних подвигів минулого, оспівування визвольної боротьби за державну незалежність України. І коли будете складати конспект, можете записати, що які напрямки змінюються, романтизм на реалізм, і реалізм – це художній напрям і метод, в основі якого лежить настанова на правдиве відтворення дійсності задля розкриття взаємин людини і суспільства, впливу соціально-історичних обставин на формування духовного світу, характеру особистості. Розвиток української літератури в другій половині XIX століття – це перехід від романтизму до реалізму, і такі представники, як Марко Вовчок, Марія Віленська-Маркович, 1834-1907, бачимо по фото, твори його перша українська соціальна повість «Інститутка», «Одарка», «Горпина», «Козачка», збірка оповідань «Народні оповідання», Іван Франко, 1856-1916, твори «Каменярі», «Украдене щастя», «Мойсей», Захар Беркут, збірка «Зів'яле листя». Також можете запам'ятовувати, може бути на тестування. У 70-х-90-х роках українська література зосереджується на соціальних і психологічних проблемах. Такі представники, як Іван Нечуй-Левицький, 1838-1918, і твори його соціально-побутові твори Миколи Джеря, Кайдашева сім'я, які залишаються актуальними і до сьогодні. Панас Мирний, Парас Руденко, 1849-1920, твори перший соціально-психологічний роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» і співавторство з Іваном Біликом. Розвиток української літератури на початку ХХ століття. Іде напрям модернізм, нові мистецькі принципи. Це естетизм та мистецтво для мистецтва, інтелектуалізм і європеїзм, глибокий психологізм та інтерес до внутрішнього світу людини. Першим до модернізму в українській літературі звернувся поет Вороний. В 1901-му пропонував повернутися до справжньої запашної поезії, розширити літературні межі. І розглядаємо термін такий, як модернізм, від французького модерне – сучасний. Загально прийнятий термін для позначення мистецтва в кінці 19 століття, першій половині ХХ-го. Він застосовувався до різних За ідейними шуканнями шкіл, об'єднуючи нереалістичні течії в мистецькій і літературі в одному напрямку. Створення жіночої мистецької традиції. Це на початку ХХ століття. Це Леся Українка, Лариса Косач, 1871-1913 і її твори «Бояриня», «Лісова пісня», «Одержима», «Оргія у пущі», «Камінний господар». Ольга Кобилянська, 1863-1942, твори «Земля», «Меланхолійний вальс», «Некультурна», «Царівна», «Людина» відображала зміни у становищі жінки, модернізаційність злами в українському селі. Також на початку ХХ століття поширена імпресіоністичний характер творчості, такі представники, як Михайло Коцюбинський, 1864-1913, твори його «Фата Моргана», «Інтермеццо», «Сміх», «Тіні забутих предків», «Коні на невинні». Василь Стельмах, 1800, Василь, вибачте, Василь Стефаник, 1871-1936, твори новели «Новина», «Кам'яний хрест», «У корчмі», «Катруся Бессараби». Володимир Винниченко, 1880-1951, його твори, до речі, перший український науковий фантастичний та утопічний роман «Сонячна машина». Пам'ятаємо, течія «Утопія» – це неіснуюче місце, і його твори були дуже поширені. Це «Брехня», «Чорна пантера», «Білий ведмідь», записки Кирпатого Мефістофеля і Зіна. Олександр Олесь Кандиба, вірші його «Чарівні ночі», «Айстри», «Журбою радості обнялись». Далі театр в Наддніпрянській Україні. Всупереч державним заборонам українська драматургія театр продовжувала розвиватись. В 1881-му скасовано заборону ставити українські вистави. Які були обмеження? Заборонялось ставити п'єси на історичну соціальну тематику, перекладені п'єси. Українські трупи були зобов'язані разом з українськими п'єсами ставити і російські. І наслідок негативно позначалось на тематиці українських вистав, які обмежувалися висвітленням селянського життя. І все це, звичайно, в умовах поширення впливу інших країн на наші землі. З листа Михайла Старицького до Івана Франка. Від 1863 по 1871 роки і від 1876 по 1881 роки були страшенні утиски і цензури, і поліцейські, і жандармські, мало не щоденні труси, арешти, тюрми, висилки до Сибіру і навіть шибениці. Так при таких обставинах доводилося працювати. Тільки невелике коло українських літераторів та широкої молоді підтримувало мене. У перший період утисків до 1872 року було заборонене цілком у Росії наше слово. Ми вимушені були співати у концертах народні пісні на французькій мові. Отож, з 1872-го розширено було український приватний спектакль. З того часу, крім перекладів, які дозволено до друку, я взявся й до сцени, вважаючи її за могутній орудок до розвиття самопізнання народного. Склалося у Києві товариство сценічних аматорів, і я став на чолі його режисером. Вертаючись до того руху, що спалахнув в Києві в 1872 року, мушу додати, що він швидко погас, що його скасував його височайший указ 1876 року. Тим указом українська мова була цілком заборонена, а 1881 знову стала дозволеною. Хоча і тяжкі обставини, різна сцена, і я з гарячою вірою взявся постачати для неї, а потім із 1883 і сам став на чолі трупи, поклавши на її розвиток усю свою спадщину. Тобто можете взяти ось цей уривок і усно відповісти на питання під низом. Театр на Дніпрянській Україні. В 1882-му в Єлізаветграді було створено першу українську професійну трупу «Театр Корифеїв» під керівництвом Марка Кропивницького. До його складу входили брати Тобілевичі Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Михайло Старицький, Марія Заньковецька, Марія Садовська Барілотті та інші. З 1885-го трупа розпалася. Марко Кропивницький і Михайло Старицький. В 1907-го в Києві відкрито перше стаціонарний український театр під керівництвом Миколи Садовського. Тобто бачимо учасники, які наслідки. Театр на західноукраїнських землях. В 1864 року засновано в Український професійний театр при культурно-освітницькому товаристві «Руська бесіда». Актором і режисером був Бачинський. З 1869 року виникли аматорські театральні гуртки при Чернівецьких «Руська бесіда». 1884 засновано Воробкевичем Руське літературно-драматичне товариство і театральні трупи в Україні на початку ХХ-го – це «Гайдамаки» 1889, 1917, Судольського 1898, 1909, Суслова 1898-1909, Сабініна 1907-1920. Основа репертуару театру – це класичні п'єси Кропивницького, Старицького, Карпенко-Карого. Поступово збільшилась кількість п'єс Лесі Українки, Франка, Хоткевича, російських та західноукраїнських класиків Горького, Островського, Чехова, Ібсена, Шекспіра та інші. Розвиток музики в другій половині XIX століття. Розвиток літератури і театру надав потужного імпульсу процесу створення національної класичної музики. 1862 Семен Гулак-Артемовський писав першу українську оперу «Запорожець на Дунаї». Це також може бути на тестуванні, звертаю увагу. Впровадження народної пісні в професійну музичну культуру. Значний вплив на українську класичну музику стало хорове мистецтво, як галицьке, так і наддніпрянське. Розвиток музики в другій половині XIX століття – це основоположником української класичної музики був Микола Лисенко. 1842-1912. Діяльність опери «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», «Енеїда» та інші. Автор перших дитячих опер «Коза Дереза», «Пан Коцький». Поклав на музику майже 80 творів із Кобзаря Шевченка. Підготував 7 збірок народних пісень, покладених на фортепіано. З 1904-го за його ініціативою було відкрито Вищу музично-драматичну школу в Києві та 1905 музичний інститут у Львові. Український історик культури Мирослав Симчишин. Переломне значення для розвитку української музичної культури стала творчість Миколи Лисенка. Він став творцем національного напрямку українській музиці, спертого та окремішного українських культурних традицій і на багатстві народної творчості. Значення мистецтва української музики Лисенка для українського народу таке саме, як Глінки для росіян, Шопена для поляк, Сметани для чехів чи Гріга для норвежців. Бо, крім Артемського, Запорожця, справді мистецької музики до Лисенка у нас не було. Дасте самостійно у відповідь на питання під джерелом. Лисенко писав: «Яка то є велика потреба музикові, а зараз і народові повертатись поміж селянських людом, зазначити його світогляд, записати його перекази, спомини, згадки, прислів'я, пісні і спів до них. Усе це сфера, як воздух чоловікові потрібна. Без неї гріх починати свою працю і музикові, і філософію». Подумайте, чому композитор надає таке важливе значення фольклору? Розвиток музики в другій половині XIX століття сприяли Миколу Леонтовичу 1877-1921, його твори, оригінальні композиції на основі народних пісень «Щедрик», «Дударик», «Козака несуть». Кирила Стецького 1882-1922, героїчна опера «Кармелюк», кантати «Слава Лисенку» і Шевченкову.
Також йде представники, це Михайло Вербицький, 1815-1870, твори 1862-1863, музика до вірша Чубинського «Ще не вмерла Україна», гімн, да, наш з 1992 державний гімн України. Станіслав Людкевич, 1897-1979, твори, Монументальна симфонія, кантата «Кавказ» за поемою Шевченка. І бачимо цих представників на фото. Розвиток музики в другій половині XIX століття, поширена пісенно-музична культура, оперна актриса Соломія Крушельницька, 1873-1952. Діяльність: виступала в Мілані, Відні, Варшаві, Кракові, Петербурзі, Одесі та на сценах багатьох оперних театрів Європи та Америки. У її репертуарі близько 60 опер. Домашнє завдання: опрацюєте відповідний параграф. І коротенько стосовно Михайла Вербицького і Лисенка. Михайло Вербицький, його невеличка така біографія. 1815, село Улюбичі поблизу Перемишля, нині Польща, село Млини, тепер у Польщі. Визначний композитор, хоровий диригент, священик. Середню музичну освіту здобув у Перемишлі та Львові, керував хором Ставропігійського інституту в Львові. З 1852 був священником у селі Млини. Автор оперет «Гриць Мазниця», «Школяр та мандрівниці», мелодрами «Підгоряни», хорів «Заповіт», «Поклин», «Думка», 12 симфоній увертюр, солоспівів, двох полонезів, вальс, 36 релігійних композицій. В 1863 написав музику до вірша Чубинського «Ще не вмерла Україна», що став національним гімном України. З 15.01.92 Державний гімн України. Микола Лисенко, 22.03.1842, село Гриньки Кременчуцького повіту Полтавської губернії, нині Глобинський район Полтавської області. З 6.11.1912 Київ. Видатний композитор, етнограф, диригент, піаніст, педагог, громадський діяч. Створив класичні обробки на пісень, понад 80 вокальних, фортепіанних творів, музики до творів Шевченка, «Б'ють пороги», «Гайдамаки» та інші. Автор опер «Різдвяна ніч», «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка», «Енеїда», дитячий опер «Коза Дереза», «Пан Коцький» і став основою українського національного оперного мистецтва. Далі йде Марія Заньковецька, Тепер Ніжинський район, Чернігівська область. Видатна актриса. З 1882 міняє забезпечене дворянське життя на поневіряння мандрівної актриси. Геніально обдарована сценічно, вокально і пластично. З 40-х років була найкращою українською актрисою. Створила низку образів української жінки. Велична заслуга і в тому, що винесла український театр мистецтво за національні рамки. Відмовилася перейти на імператорську сцену. Михайло Марко Кропивницький. Народився він село Кропивницьке Новоукраїнського району Кіровоградської області, нині Харків. Визначний драматург, режисер, актор, композитор. Да, в 1910-му був Харків, визначний драматург, режисер, актор, композитор. У жовтні 1882 організував у Єлизаветград, нині Кіровоград, власну трупу, який судилося стати так званим театром корифеїв. Створив школу режисури, акторської майстерності, очолив драмгуртки. Автор понад 40 п'єс, зокрема «Дай серцю волю», «Заведе в неволю». Доки сонце зійде, роса очі виїсть, Глитай або ж павук, обидві 1882 та інші. Помер у вагоні поїзда. Микола Садовський. Поблизу Херсонської губернії, тепер Брацлавського району Миколаївської області, в 1993 Київ. Видатний актор, режисер, один з засновників Українського професіонального театру, брат Карпенка Карого і Саксаганського. Разом із Заньковецьким створив у Києві перший національний український професіональний театр. З Заньковецькою він разом працював. Неперевершений артист героїко-романтичного і трагічного плану. Леся Українка, ви вже знаєте, да? Значить, справжнє ім'я Косач Квітка Лариса, Новгород Волинської губернії, тепер Житомирська область, тоді Російська імперія, похована у Києві. Видатна письменниця, перекладачка, літературний критик і фольклорист. Через хворобу навчалася вдома, здобувала різноманітну освіту, володіла десятком іноземних мов. Згодом здійснила чимало перекладів світових класиків. Поезія українки великої емоційної напруги, сповнена глибоких патріотичних почуттів до України. Найповніше виявила себе в драматургії, створила понад 20 драм, серед яких «Касандра у пущі», «Бояриня», «Лісова пісня», «Кам'яний господар», «Оргія» суттєво модернізувала поетику української драми. Соломія Крушельницька.
Село Білянці, тепер Бучанського району Тернопільської області, з 1952 Львів. Видатна співачка, лірико-драматичне сопрано, педагог, з 1893 закінчила Львівську консерваторію, з 1893-1896 удосконалювала свою майстерність у Мілані, Італія. Протягом двох десятиліть з величезним успіхом співала на оперних сценах провідних театрів світу: Львів, Одеса, Варшава, Петербург, Париж, Каїр, Рим, Мілан, Буенос-Айрес. Виконала близько 60 партій у найкращих в світових операх. Разом з Карузо, Руфо, Шаляпіним вважалися найкращими оперними співаками у світі на початку ХХ століття. Викладала вокал у Львівській консерваторії. І ще раз наостанок повторимо терміни, поняття, які були на початку нашої презентації. Це реалізм, художній напрям і метод, в основі якого лежать настанова на правдиве відтворення дійсності для розкриття взаємин людини і суспільства, впливу соціально-історичних обставин на формування духовного світу, характеру особистості. Модернізм, французьке модерне, сучасний, загально прийнятий термін для позначення мистецтва кінця 19-го, першої половини ХХ століття. Він засновувався до різних за ідейними шуканнями шкіл, об'єднуючи нереалістичні течії в мистецтві і літературі в один напрям. І професіональний театр, який бачимо дуже багато вихідців, це один з видів мистецтва, заняття яким є основним для його учасників. Дякую, до побачення.